Магазин electro100 допомагає вам в виборі електростанції. Як правильно завести електростанцію? Перше положення. Придбавши електростанцію, ми заливаємо якісну оливу в картер електростанції. Перевіряємо потім рівень і міряємо щупом. Заливаємо якісне паливо. Це є в нас бензобак, який має додатковий паливний фільтр і індикатор палива на баку. Використали ми всі підсказки, які є в інструкції. Пробуємо завести електростанцію. У нас є паливо, у нас є масло. Це є дві основи. Включаємо запалювання, закриваємо повітряну заслонку і пробуємо її завести. Підтягуємо на ручному стартері шнур. Раз, два. Станція завелася, почала працювати. І помаленьку відкриваємо повітряну заслонку на карбюраторі. Даємо станції прогрітися дві хвилини і потім дозволяється підключити під неї навантаження в дві розетки. Включаємо силовий автомат. Станція відпрацювала потрібний час. Глушимо станцію. Вимикаємо запалювання і закриваємо паливний кран. Після обкатки двадцяти мотогодин ми замінюємо оливу. Всі наступні кожних сто. Це еквівалент десяти тисячам кілометрів. Відкручуємо болт на дванадцять, підставляємо пляшку якусь або якийсь лоток, спускаємо відпрацьоване масло, закручуємо назад і заливаємо свіже. На лицевій панелі електростанції знаходиться індикатор малого рівня масла, кнопка запалювання включена або виключена, клема заземлення, ампер-вольтметром і лічильником мотогодин, на якому можна буде побачити напругу, частоту і кількість часу, скільки пропрацювала електростанція. Силовий автомат і дві розетки на двісті двадцять.